Вітаю всіх на моєму вишивальному каналі. Знову я до вас з відео, якось не знімала, не було часу тому місяці, але зараз нарешті знайшла час, бо є чим поділитися. В мене фініш. Фініш з початку травня я довишивала свій великодній бант, який я і планувала закінчити до Великодня. І все вийшло чудово, я дуже задоволена цією роботою, вона повністю оформлена, зібрала я її вручну, все ручками збирала потайним шовчиком. Не можу сказати, що довго було тяжко збирати, але треба було прогладити гарну тканинку, все відміряти, десять разів відмітити. Я отримала задоволення від того, що я збирала все вручну, я просто люблю ручну роботу, тому Ліза Гончарова показувала в Ютубі, як це збирати, такий майстер-клас невеличкий. Я все так зробила, мені це сподобалось. Тому якщо ви ще вишиваєте цей бант, то можете знайти там це відео і подивитись, як його збирати. Вишивати було нескладно. Єдине, що я помітила, ось цю сторону я вишивала, мені було цікаво все, а другу сторону вже почала вишивати, і ніби одне й те саме, і якось вже хотілося переключити щось новеньке. Тобто помітила за собою перший раз, я взагалі, мені здається, ніколи не вишивала однакові картини, або якісь там, ну, щось маленьке, там велике, неважливо, вишивку однакову, повторюючи її. Це перший раз було, коли я дзеркально повторювала вишивку, і вже хотілося чогось новенького. Новенького, але я все зробила, встигла. Що мені сподобалося, це те, що кроя були оброблені, що було це відео, можна було все подивитися, що хороша схема, хороший опис, все було зрозуміло, гарний дизайн, взагалі все чудово. Єдине, що я зрозуміла для себе, це таке моє особисте, що я все ж таки не дуже люблю бекстіч, не то, що його вишивати, тут багато бекстіча, як, як на мене. За, за рахунок цього і виглядає так воно дуже ніжно і красиво, але я зрозуміла, що все ж таки я люблю якісь е, картини і це все вишивати без бекстічу. Взагалі, от як я вишивала слони біля води чарівної миті, хто пам'ятає, я показувала цю велику свою роботу, там тільки хрест, полухрест, і от я зрозуміла, що мені так подобається. Ну, це таке особисте бажання, але це не говорить про те, що я не буду вишивати роботи з бекстічем. <laughs> Якщо мені подобається робота, звичайно, я буду вишивати, але, напевно, буду обирати, щоб там не було багато бекстічу. Тому Роботою цією я задоволена, все гарно вишилося, все гарно зібралося, якість тканини гарна, мені подобається в Леліці, що вони гарно тканину вкладають у свої набори. І я собі купила другий набор, я думаю, ви пам'ятаєте, це великодня серветка. І великодня серветка, я, звичайно, її і не мріяла довишивати до Великодня, але як тільки я довишивала <laughs> ось цей бант, я зробила одразу від, е, розмітку на великодній серветці і маю вже трошки початок. Як я планую з нею бути, це ось до наступного Великодня треба довишивати. Тобто це не буде в пріоритеті, це буде так десь відпочивалочка якась, або десь захочеться від однієї роботи до іншої перейти. І ось я буду потрошки вишивати, хоча я почала вишивати і подивилася, що я думаю, не дуже багато часу буде вимагати ця робота. Але і вишивати її ось зараз тільки одну теж немає якогось сенсу, бо я не буду її використовувати до наступного Великодня. І ще мені ще сподобалось, дивіться, оці у Лелі всі края оброблені оверлоком. Ну, я думаю, що ви знаєте, мало взагалі наборів і виробників, які це роблять. Але я вважаю, і завжди я вважала, що це дуже класно, бо якісь роботи можна вишивати два тижні, а якісь роботи можна вишивати і рік, і два. І ця вся тканина сатається, має такий неохайний вигляд. І я завжди оброблюю тканинку, якщо я щось купляю там чи вишиваю новеньке, я завжди оброблюю цю, цей край голкою з ниткою, щоб він не сатався. І я знаю, що коли, коли б я цю роботу не вишивала, в мене буде чиста робота. Тому це реально великий плюс. Дякую за це Лелі. Мені прям це дуже подобається. Гарна тканина тут, Лінда, мені здається. І тут теж дуже гарна тканина. Вишивати приємно. І що я ще подивилася у Лізи Гончарової, вона теж вишивала цю, цю серветку, вона робила край, оброблювала таким е, кружево голкою. Воно складне, але виглядає дуже так гарно. І я думаю, що якщо в мене буде час, я зроблю край спочатку, а потім теж якийсь придумаю такий гарний е, оздоблювальний елемент. Можливо, це мережево голкою, щось таке. Ну, це я так хочу. Таке в мене є бажання. А далі, що в мене ще було, це ось ця робота, спеціально сюди її поклала, щоб ви подивились цей мій ранер. Ви пам'ятаєте, я думаю, я його ще тільки частину, частково вишила, але я обробила частково ось край, щоб подивитися, як він буде виглядати.
Це натуральний льон. Я знімала відео, ви можете знайти відео, як я, як я оброблювала цей край і цей куточок. Буду вишивати також, такий довгобудик буде, буду вишивати там, коли буде час, тобто це таки взагалі, ну поки навіть до нього немає планів прямо на, на цей на наступний місяць. Далі я знайшла роботу таку в себе, хотіла показати, це Ланарт. Ланарт, дві було таких картини, Рим і Париж. Париж, мені здається, треба ще знайти, я його починала вишивати, теж дуже гарний в такому ж плані, вони такі теж як ніби дзеркальні в одному стилі, тільки там Ейфелева вежа. І я взагалі цю роботу планувала зробити з неї, ну не знаю, я давно вишивала, років дванадцять назад, планувала з неї зробити сумку, оформити так сумку, дерев'яні ручки, літню. І потім щось там не склалося, <laughs> робота ця лежить, і я її знайшла, думаю, ну я не люблю, коли роботи лежать, знаєте, таке відчуття, ну, що все повинно працювати якось. Ну, вклали душу, вклали там всі в цю роботу, щось вона просто лежить в шкафу. Ну, треба якось її оформити кудись, що з нею зробити. Бажання оформлювати в рамку чогось мені, в мене немає. От вона мені хочеться якась, от кудись мені хочеться і в інше місце оформити. От якась, може, сумка, може, що ще. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, напишіть мені в коментарях, я обов'язково почитаю, можливо, я на щось надихнусь. От що ви думаєте, як можна ще оформити ось цю роботу? Не тільки якщо в рамку картинку вішати, а ось що, що, що з нею ще можна зробити. І тепер переходимо до моїх планів. Тобто, можна сказати, що фініш в мене один, але в мене є плани, тому що коли я вишивала цей бант, я нічого іншого не вишивала. По-перше, були строки до п'ятого травня вишити. По-друге, я не скажу, що дуже швидко вишиваю, бо багато часу працюю і не можу приділяти прям весь час вишивці, тільки десь якісь вільні години. Тому я дуже намагалася встигнути, я встигнула і нічого більшого навіть не брала. І я теж помітила, що хотілося на щось переключитись, не хотілося... Ну, взагалі, вишивка – це все ж таки хобі, це щось таке для задоволення, і коли ти ставиш собі такі рамки, ти не розслабляєшся, коли вишиваєш, а думаєш, боже, скільки я сьогодні вишила, я встигну там до п'ятого травня, а що це? Ой, а я сьогодні не повишивала, так, я там мінус двісті тридцять хрестиків, <laughs> що я буду завтра робити. Тобто такі трошки є таке м- навантаження якесь емоційне, і я, я вважаю, що тоді не виконує вишивка своєї місії, да, розвантажувати після роботи, а не навантажувати, що ти щось не встигаєш. Ти ж не на заказ там працюєш, да? І я зробила для себе висновок, що все ж таки треба намагатися не створювати собі дати якісь, а вишивати в задоволення.
І зараз я почала свою роботу. Це «Червона королева» іграшка від Ірини Нанішвілі, я її теж вже показувала в своїх планах. Я ось вишила це таке волосся, тільки почала вишивати. От мені зараз просто хочеться її вишивати, мені подобаються всі, всі ці червоні відтінки. Я купила собі всі нитки, але треба ще докупити там багато різних таких аксесуарчиків, там корона, якісь там бісеринки крупні, якісь там штучки, ну, щоб зробити повністю з цього всю іграшку. Тому нитки я все купила, вже спакувала, у мене все комплект, як завжди, лежить тут і ножиці в мене з собою, і нитки. Я казала вже, що я так ось нитки тримаю рівно, просто зав'язую потім, коли витягаю, зав'язую сюди ниточку, все видно, і вони не згинаються, і я не хочу бобинки, я про це думала, але ось такий варіант з цими металевими коробками мені зараз дуже подобається. Магнітів голочка, ножиці, все закривається, і я завжди знаю, де знайти мої проекти, вони в мене розкладені по різним коробочкам, тобто я можу в будь-який момент взяти різні проекти, почати робити, коли мені потрібно буде. Але ось ще не закрита ця тема з приводу цих корон, оцих всіх бісерінок там і всього такого, що я буду замовляти, тому що Ірина Нанішвілі давала своїм інстаграмі посилання, де це можна купити в магазинах. Але це все різні магазини, це треба так зібратися, сісти і позаказувати це все, порахувати, що мені треба. І я подумала, що я одразу буду замовляти на такі дві іграшки. Я не впевнена, що сто процентів буду робити такі дві іграшки, але щось мені так глибоко в душі, я собі думаю, що мені <laughs> потрібно буде їх зробити дві і комусь ще подарувати, не знаю ще кому. Ну, думаю, що треба буде. Тому хай краще будуть в мене ці всі аксесуарчики, бо їх тяжко знайти, і щоб потім я там теж не переживала, що чогось немає. Тому найближчим часом планую це все замовити собі. Щоб вже у мене все було готове, і я могла вишивати далі, і потім, ну, це вже після того, як я буду цю іграшку збирати. Що ще цікавого, я, ця схема, вона в пі ді еф форматі, дуже гарний опис, шикарна схема, там всі варіанти. Ірина Нанішвілі дуже класно пророблює схеми, це моя перша покупка в неї, але я можу рекомендувати. Дійсно якісно і все зрозуміло, і як збирати. І вона там якісь відео в інстаграмі теж додавала. Тобто, ну, все зрозуміло, все чудово. Але я останнім часом все ж таки вишиваю електронні схеми. Якось вони мені більше подобаються. І я собі взяла, <laughs> закачала на MacBook таку програмку, демо-версію, вона безкоштовна, MacStitch. І перенабрала собі цю схему. Просто взяла з пі ді еф і ручками перенабрала символами, там, з кольорами в Цей, цій програмці, зробила електронну схемку собі. По-перше, такий процес занімательний, <laughs> мені сподобалося. По-друге, я просто спробувала взагалі так цікаво, і я сиділа два дні, набирала. І такий же ефект, як вишивати, знаєте, клацаєш ці клітиночки, рахуєш їх. І буду тепер вишивати по цій схемі. Я тільки одну, одну сторону, бо тут це така її передня сторона і її задня сторона, там, де вона вже юбка, там не така пишна збирається, дуже цікаво. То ту я ще не, не перенабирала собі на електронну схему, але я думаю, що найближчим часом перенаберу. Я вже навчилася, як це робити. Ось, е, хоча, знаєте, я не спитала у Ірини Нанішвілі, можливо, в неї був електронний <laughs> варіант, я чомусь не запитала, ну, ну скажу чому, бо мені захотілося самі спробувати погратись в це. Ось, е, ну, вийшло все чудово, все, все працює, все гарно. Так, і що я помітила за собою теж таку річ, що я раніше намагалась себе якось так тримати в руках, що я беру одну роботу, я її вишиваю, я більше ні на що не дивлюся. І тут вже понакупала якихось схем, <laughs> якихось картин, якихось наборів, і думаю, добре, так все ж таки не цікаво, хочеться все ж таки, е, хочеться все ж таки е, десь по настрою, напевно. Да, ось, можливо, там тиждень-два вишивати одну роботу, наприклад, червону королеву, потім, можливо, навіть цей колір може там набриднути, да, захочеться щось інше вишивати. То я думаю, ось зараз собі дам такий е, варіант, що я буду е, по ситуації. По ситуації в мене багато що вишивати, тому е, спочатку я зараз планую королеву, але я подивлюсь, наскільки вона швидко вишивається. До речі, непогано зроблена схема. Я ось почала вишивати, воно так, знаєте, йде і вишивається легко. Але ось що в мене ще є, окрім цієї великодньої серветки. Я нарешті знайшла свою паперову схему від цього набору Dimensions. Я, можливо, казала, що я не могла знайти електрон... свою паперову схему. Я в тому році дуже сильно собі на день народження забажала цей набір, мені чоловік подарував, і я його почала вишивати. Ну, почала це голосно сказано, це отак зовсім небагато. Я була так заряджена на цей набір, щоб вишивати його так замотивована. І потім в мене, щось ми там їздили на дачу кудись туди-сюди, і в мене зникає ця схема. Я її так поклала десь в документи, чи ну, просто не побачила, забула, куди поклала. І я ем, собі взяла електронну схему, є такий перенабір, я знайшла собі перенабір цей в інтернеті. Але що, яка з ним біда? По ньому вишивати ніби з одного боку непогано, а з іншого боку, перше, перенабір неякісний, він не співпадає з паперовою схемою. Мене це дуже бентежить, бо я така людина, ну якби правильна. Я люблю, якщо дизайнер так задумав, я практично чужі е, якісь схеми не змінюю. Ну, тобто я не дизайнер, я можу, якщо я своє щось роблю, там планую, то це я буду робити, як я бачу. Але якщо я купую вже готову схему, мені сподобалось, як вона виглядає, да? Мені сподобався цей віночок, його вигляд, то я все ж таки хочу вишивати так, як його бачив дизайнер. І все ж таки він пророблений, да? Не, не один тиждень дизайнер це робив, а може і рік. Тому я чекала цю схему, бо я почала звіряти. І мене це трошки так, ну, напряг, напрягло, те, що я постійно тримаю і паперову схему, і електронну схему, і десь звіряю. Можливо, треба просто вишивати по електронній схемі і перестати про це думати, але я намагаюся все ж таки хоча б місцями звіряти ці схеми. І друга проблема – це те, що в електронній схемі вказані ді ем сі номери. А тут е, у нас не ді ем сі, якщо ви знаєте, Dimensions е, робить свої нитки. І крім того, тут не підписані ді ем сі, тобто в мене <laughs> залишилась на руках електронна схема і набір. І я не могла зрозуміти, які, які нитки якого кольору. Ну, тобто, якого кольору ді ем сі відносяться до, до цих ниток. І все, у мене цей набір отак от застряг, я по ньому взагалі не рухалась, і якось в мене і інтерес пропав до нього. І зараз я ось буквально на днях знайшла цю схему і думаю, що буду потрошечки вертатися до цього набору, бо він дуже гарний, і я хочу просто вишити цю картину і поставити собі або десь на робочому столі, або десь поряд. От це прям для мене. Оце як кольори мені подобаються, він мені такий жіночий, такий гарний, і він такий естетичний, тобто просто хочеться дивитися на нього і, і все, і радіти. Тому хочу його вишити, це просто ось так собі. Тому, думаю, теж буду вишивати. Так, і що в мене виходить? Ну, три-чотири роботи в мене є. Це ще, окрім Needle Art, який я теж там купила вже собі все на цих метеликів блакитних, гарних, теж вам показувала, але теж до того руки не дійшли. Тобто робота є. Ще є такі схеми, які я там собі хочу ще замовити. Ну, тримаю себе в руках, щоб щось новеньке знову ж вишити і потім переходити. Бо останнім часом я вишивала небагато. Ем, ну, якби це мої, не основне моє діло, да, це моє хобі, яке я роблю після роботи, і робочі дні, там, сімейні якісь дні. Наостанок я вже залишаю вишивку, думаю, як багато хто з вас, і тому не завжди є, майже завжди є бажання, <laughs> але не завжди є можливість приділяти увагу до свого хобі так, як це хочеться. Але ж в цьому і Весь цей кайф, коли ти сідаєш і можеш ні, ні про що не думати. До речі, сьогодні буду дивитися Бріджертонів третій сезон, не знаю, чи що, що ви дивитесь, напишіть, до речі, що ви дивитесь, коли вишиваєте, окрім е, рукодільного ютубу вишивального. Е, я чекала цей серіал, мені він подобається, і е, думаю, якраз е, буде продовження королеви під цей серіал дуже гарне. Ось такі в мене новини. Ось чим я хотіла з вами поділитись. Мирного дня, тихої ночі, бережіть себе. Зустрінемося з наступними відео на моєму каналі. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Ви знаєте, коментарі завжди читаю, завжди на всі відповідаю. Мені дуже цікаво читати коментарі, бо я відчуваю цю цей зворотній зв'язок, я відчуваю, що я там не бачу, що там продивилися, да? То, що люди там подивилися відео, я це ніяк не відчуваю, якби. А я тільки бачу цю цифру, там, скільки людей подивилося. Але коли людина пише коментар, то ти одразу відчуваєш, що якась жива <laughs> людина тебе подивилась реально, вона тебе послухала і вона щось тобі відповіла, або там щось порекомендувала, або просто написала щось про себе. І це, знаєте, одразу так оживляє цей цифровий світ, і е, виходить, що я якби не сама з собою розмовляю. Тому е, обов'язково пишіть коментарі, якщо у вас є вільна хвилинка, неважливо на яку тему, і все, що вам е, цікаво написати, чи хочеться, я обов'язково відповім і е, будемо з вами тримати зв'язок і побачимося в наступних відео.